Доброго-доброго ранку, ми з України. І сьогодні можна, знаєте, так закричати: «Вау, дочекалися!» От так точно ми <laughs> дочекаємося перемоги. Після скількох днів дощу, сірості, ми побачили знову світанок. Гарний, гарний світанок, який нам сьогодні дарує Господь. І серед отих штормів, серед випробувань Господь показує, не завжди так буде. Прийде штиль, прийде спокій, прийде мир, прийдуть благословіння, прийде оця Божа краса. Прийде, прийде, прийде. Потрібно вірити. І оце море нам показує. Море – це як образ, через які шторми, через які сірі будні ми проходимо. Але сонце правди все рівно зійде. Сонце правди зійде. Слава Господу! Тому що Господня рука над нами, тому що сам Господь побирає за нас, тому що Він нам дає буття і каже: «Не бійтесь, мале стадо, не бійтесь». Слухайте, ми мале стадо, ми мале, і Господь говорить про нас. Порівняно з тим гігантом, який прийшов на нашу землю, топтати, руйнувати, знищувати, ми мале стадо. Але Господь каже: «Не бійтесь, не бійтесь, я побираю за вас. Я підніму ту людину, сильну людину», і він уже її підняв. Слава, слава Богу! І ми молимось за президента, і ми кажемо: «Господь, укріпи йому і дай йому мудрості Соломонової, щоб управлять в цей нелегкий час, щоб він приймав вірні рішення, а ще, щоб його оточували вірні люди. Ті, які не предадуть, ті, які підставлять плече, ті, які не будуть користолюбиві, а будуть всі ціло покладати всі свої сили на те, щоб прийшла перемога якомога швидше, щоб прийшов той довгоочікуваний мир. І це буде, і це буде. Чому я так впевнена? Тому що я вірю в Божі обітниці. Чому я так впевнена? Тому що я довіряю своєму Господу. А Господь сказав, що покличте до мене, і я вам відповім. Слава Богу! Я впевнена в тому, що прийде перемога, тому що Бог каже: просіть, і дано буде вам. І дуже багато людей просять, просять, ідуть до батька і просять: Господи, хай закінчиться вже це кровопролиття, хай прийде перемога. І він, як люблячий батько, він відповість. І якщо ми не бачимо зараз Цих проявлень ми скажемо, де іще лунають сирени, іще гинуть люди, іще так багато, іще, іще, іще. Але послухайте, віра – це здійснення того, що ми ще не бачимо. Ми повинні повірити, надіятись, надіятись на Господа. А в Біблії написано: той, хто надіється на Господа, постижений не буде. Слава Богу! Сьогодні хочеться поговорити про молитву. Знову про молитву. Молитва буває різною. І якщо людина не молиться зовсім, знаєте, тоді її Господь не потрібен. Якщо діти не спілкуються з батьками, батьки не спілкуються з дітьми, зовсім не спілкуються, то чи потрібні вони їм? Чи цікавляться батьки дітьми, а діти батьками? Це я кажу також і для себе. Коли нам цікаво, як живуть наші діти, коли ми молимося за них, навіть якщо не спілкуємося, але молимося, благословляємо їх кожного дня, то ми їх любимо. І ми це доказуємо на прикладі, на практиці. Але якщо дитина зателефонувала, чи зателефонували батьки, і вам нема зовсім про що поговорити, ну от зовсім, то, можливо, ви один одного не знаєте. Отак виходить і з Богом. Якщо ми приходимо і хочемо молитися, і не знаємо, як молитися, почніть, колись пастор нам казав, якщо ви не знаєте, як молитися, то повторюйте за мною і будете отак вчитися. Коли ми йдемо на зібрання, коли ми йдемо на богослужіння, щоб Господь нам послужив, ми навчимося. Рано чи пізно ми навчимося. Подивіться на маленьке дитя. Воно народилося, розмовляти не може зовсім. Але воно прагне. Ми починаємо його вчити. Ми кажемо там агу, агу, і потім воно починає лепотіти і щось за нами повторювати. Так само Господь. Починайте з малого. Візьміть якийсь, почніть читати Біблію, і якийсь вірш вас ну так от затроне, зацікаве. І ви отим віршом помоліться. Господи, в Твоєму слові написано отаке: спасуся я і весь мій дім. Хай буде мені по слову Твому. Все, ви сказали молитву, а тепер вірте, можете цією молитвою молитися довгий час, поки не побачите перемін, але уже не з проханням, а з подякою. Господи, Ти сказав, і я вдячна Тобі за те, що спасуся я і весь мій дім. І розширь мої ризи, мої межі, і хай спасуться не тільки мій дім, а всі мої родичі, всіх людей, яких я знаю, всі ті, які слухають зараз оцю проповідь. Господи, хай спасуться. Ти торкнись їх сердець, і Ти дай перемогу.
Над гріхом. І хай вони розкаються в своїх гріхах і приймуть тебе своїм Господом і Спасителем. І ти тоді засяєш в їх серцях, і буде така велика перемога, і буде такий великий мир. По-перше, у них. У них. Всі люди, які покликали Ісуса Христа і ввійшли в Його спокій, навіть серед штормів, навіть серед бурь, навіть серед таких великих випробувань, вони все рівно знайдуть ту доріжку, яка проведе їх до миру, яка приведе. Можливо, не зразу, можливо, буде ступор, можливо, ти не знаєш, куди йти. Але якщо ти в руках Господніх, Господь тобі покаже і скаже: заходь в мій спокій, заходь, навіть серед випробувань, зайди в мій спокій, заспокойся, а потім будемо вирішувати, що робити далі з цією ситуацією. Але не допустіть, не допустіть страх, переживання, злість, обіду, буду довго думати, образу. Тобто не допустіть. Оце не наші товариші. Якщо до нас в серце припадає якась образа, заздрість, гнів, розочарування, скажу, раздраження, нам потрібно зупинитися. Хоч на деякий час, можливо, на декілька днів, можливо, це буде тиждень, але знаєте, як в Біблії написано, сонце да не зайдет во гневе вашем, якомога швидше. До кого? Знову до Господа. Господь, ти бачиш, я роздратувався. Господь, ти бачиш, у мене таке якесь в серці недобре. І я не хочу проклинати ту чи іншу людину, але в мене така біль. І знову до кого? До Господа. Знову до нього. Господи, Господи, дай мені знову радість, дай мені вийти з того такого стану, дай мені вийти. І Він допоможе. Якщо ви просите, Він допоможе. Якщо ви хочете залишатися в тому стані, якщо ви прагнете залишатися в тому стані, Господь вас звільнювати не буде. Господь звільнює тільки від ворога. І якщо ви розумієте, що оцей стан – це ваш ворог, він не дає вам сили радіти, то ви йдете до нього і кажете: Господи, звільни мене. А Господь звільняє, Він розриває всі кайдани. Адже злість, заздрість, смуток – це не від Господа. Це не від Господа. Коли вони приходять, вони приходять. Інколи приходять, інколи на нашому шляху зустрічаються такі, знаєте, скажу так, неудобні люди. Вони нам такі незручні. І це потрібно нам, знаєте, для чого?
По-перше, щоб перевірити свої сердечка. Адже, можливо, там щось і є отаке непотрібне. І ці неудобні люди допомагають нам перевірити стан свого серця. І якщо вони нас подратували і вивели із оцього спокою, то нам потрібно покаятися. Слава Богу за таке прекрасне <laughs> служіння, що Господь дав нам таку можливість, таку класну можливість каятись. І ми не стидимося це робити. Нам це не повинно бути соромно. Ми каємося, але, послухайте, коли ми каємося, нам потрібно повірити, що Господь нас пробачив. Якщо ми каємося, а при цьому ми не віримо, що ми пробачені, що нам Господь каже: вставай, все, все, зараз все будемо міняти. Я почав свою роботу. Нам потрібно в це повірити. І приходить така радість, і приходить така радість, і приходить такий мир. Я так вдячна Господу, що, незважаючи на мороз, але дорога класна, і вітру немає. Я встала і поїхала сюди. Я встала з вірою, знаєте, я встала і кажу: Господи, ти розфарбуєш сьогодні небо. Так? Так, їжджай. І я побачила цю красу. Я їхала і не сумнівалася, що на морі буде така краса. Я не знала, яка, але я знала, що буде точно. Я не знала, чи будуть хвилі, чи буде штиль. Але я дякую Господу за оцей штиль. Він мені зараз так потрібний, так потрібний. Тому Господь для мене подарував небо, Господь для мене подарував море. Я хотіла цього, і Він це зробив. І Він це зробив ради кожного з вас. Я тут стою на цьому березі не тільки раді себе, а раді кожної людини, яка буде слухати оцю невеличку проповідь, щоб заспокоїтися, щоб війти в Божий шалом і сказати: Господи, ось я, ось я, ось моє сердечко. Перевір. І якщо щось не так, і якщо щось заважає мені знаходити радість у повсякденному житті, допоможи мені це побачити і позбутися цього. Я хочу радіти. Навіть серед штормів, навіть серед бурь я хочу знайти оту силу утворити свято. Свято в кожному дні. І ви скажете, як? Хіба можна? Так багато гине, та війна йде, і радіти? Не можна, а потрібно. Тому що радість пред Господом сила наша. Радість пред Господом сила наша. І якщо ви будете, я не говорю зараз за, знаєте, за гучні-гучні мелодії, за п'яні якісь там Вечеринки, я за це не кажу. Радість перед Господом – це зовсім інша радість. Це коли ти можеш поділитися чимось, цукерочкою з дитиною. Це коли ти можеш без світла сидіти і не роптати, а разом з дітьми про щось порозмовляти або пограти в якісь ігри. Радість перед Господом – це купити якийсь, от немає грошей на кілограм, а є гроші на 300 грам цукерок чи на одну апельсину, а ти потім її приніс і з радістю з усіма поїв. Розумієте, і ти з'їв одну дольку, але ти наповнився радістю. А хтось купив кілограм і з'їв, а без толку, радості зовсім ніякої не отримав. Ви розумієте, про що я? Думаю, що розумієте. Звідки в нас распрі? Звідки в нас оці всі злі помисли? Знаєте звідки? Від заздрощів. Якщо людина заздрить, якщо вас турбує, о, а пастор приїхав на новій машині, і що вам до того? Хай приїжджає. Слава Богу! У пастора нова машина. А у тої сестрички з'явилася нова шубка. Слава Богу! У сестрички з'явилася нова шубка. Ви розумієте, як вони її придбали, яким шляхом? Якщо потрібно, вона розповість, чи він розповість. А якщо не потрібно, що вам до того? Кожний перед Господом за себе дасть звіт. Кожний за себе. І коли наше серце не буде наповнюватися отими заздрощами, повірте, мир Божий прийде. Прийде такий мир, такий шалом. Тому не дивіться, хто що придбав. А якщо все-таки побачили, то порадійте за ту людину. Порадійте. Сила пред Господом, радість пред Господом – сила наша. Сила наша. І тому ми все рівно молимося. І молимося спокійно. Просимо, в молитвах вчимося розмовляти з Господом. Як оті маленькі діти, які не вміють говорити, а ми їх починаємо вчити. Так точно і Господь. Якщо ми діти Божі, якщо ми покликали Його в своє серце, Він поступово, поступово, подивіться на маленьких дітей, буде нас навчати. І якщо малі діти щось кажуть не так, ви ж на них не ображаєтесь, ви посміхаєтесь, тому що вони кажуть, тому що вони прикладають зусилля. І якщо наші молитви, можливо, десь щось буде не так, Господь посміхнеться і буде нас далі з любов'ю вчити. Ми йому принесемо радість тільки із-за того, що ми прийшли до нього і кажемо: «Таточко, я тут, Я так хочу з тобою поспілкуватися. Говори до мого серця, а я буду слухати. Я тобі скажу слова подяки. Я подякую тобі за новий день, за отой Голгофський хрест, який ми зараз бачимо на екрані. Я подякую тобі за твого Сина Ісуса Христа, який позбавив мене всіх моїх гріхів, який дав мені буття. І я буду радіти, і я буду радіти і буду славити тебе. А ти руководи моїм життям. З ворогами моїми примиряй, давай мені буття, навчи мене радості. Амінь. Все достатньо. І батькові вже так дуже приємно, ви скажете, я так не вмію. Скажіть просто, своїми словами. Знаєте, і я так раніше не вміла, але потрібно вчитися помаленьку, помаленьку, крок за кроком. Наша задача відкрити вуста. Наша задача відкрити, не побоятися і почати це робити. Якщо вам соромно, Господь каже, для тих сором'язливих, зайди в кімнату, зачини двері і там в тайні, щоб ніхто не бачив, починай практикувати. Декотрі казали, але це не про молитву, а про проповіді, що один проповідник розповідав, що він почав, ну, це йому вчитель порекомендував, що він каже, мені боязно, як я встану і буду проповідувати. Тоді вчитель йому сказав, в тебе є кіт? Він каже, є. То почни проповідувати котові. Хай кіт слухає твої проповіді, ти навчишся на ньому, а потім будеш проповідувати людям. Яка краса! Слава Господу за цей чудовий ранок! Слава Господу за цю красу! Слава Господу, що ми можемо це бачити і славити Творця. Алілуя! Ми рухаємося в небо, ми рухаємося в ту небесну обітницю, але ми пам'ятаємо, в молитві «Отче наш» написано: «І хай буде нам на землі, так як і на небі». На небі не буде смутку, на небі не буде хвороб, на небі не буде заздрощів, на небі буде радість. І хай нам буде на землі, як і на небі. Хай серед оцих всіх випробувань ми знайдемо радість, ми знайдемо сили в Господа радіти, радіти. І тоді дьявол просто буде тікати. І ті люди, які приносять нам якісь скорботи, вони будуть постижені, не ми. Тому що ми діти Божі, тому що уповаючий на Господа ніколи постижений не буде. Слава йому! Навіки слава!
Так хотіла прочитати, але якщо... Ага. Щас, зараз швиденько. Він показав мені чисту ріку води життя, прозору, як кришталь, що виходила від престолу Бога Агнця. Серед вулиць його і по той, і по інший бік річки дерево життя, яке 12 разів приносить плоди і дає кожного місяця плід свій, а листя дерева на зцілення народів. І нічого вже не буде проклятого, а престол Бога та Агнця буде в ньому, і раби його будуть служити йому. І побачать лице його, а ім'я його буде на чолах їх. Те, про що я говорила декілька днів назад, що нам не потрібно боятися тих чіпів, бо на наших чолах уже є ім'я Ісуса Христа. Йому слава, навіки слава. І ночі там не буде, і світло не потрібно буде там, і не будуть мати потребу у світильнику, ні у світлі сонця, бо Господь Бог освітлює їх, і будуть царювати на віки вічні. Це наші обітниці, це буде, адже нам це пообіцяв Господь. Давайте будемо вірити в Божі обітниці, і хай оці Божі обітниці наповнюють радістю наші серця. Будьте благословені і збережені Господом. Хай щира Божа рука сьогодні благословить кожного з нас. Хай прийде мир, спокій від Господа в кожне серце. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.